Микола Володимировичу, ну завжди аграріям врожай дається нелегко.
У цьому році буде хороший врожай винограду. Рік був важкий. Ну, кожен рік важкий. То жарко, то дощі. В цьому році менше було дощів, зате спека. Там на процес утворення сахарів повлияла трошки. На сьогоднішній день вирівнялося все. Маємо хороші показники, це сахар, кислотність, ну і врожай середній.
Виноградні жнива у фермерському господарстві «Курінь» тривають вже кілька днів. На цих ділянках розташовані винні сорти. Почали збирання із сорту шардоне.
По срокам созрівання.
Ага.
Який перший дозріває виноград, такий перший і знімають.
Світлана Карпович живе у сусідньому селі Музиківці. У фермерському господарстві «Курінь» працює вже понад десять років. Роботою цілком задоволена.
Привезли безплатно, забрали безплатно. Все вовремя. І зарплата виплачується вовремя.
Виноград вирощують за спеціальною технологією, де перевага віддається не кількості врожаю, а його якості. Збирають виключно вручну.
Так працюють всі винороби, які займаються виробництвом високих вин, називається. Деякі збирають по двадцять тонн з гектара, ми збираємо по три-чотири. Ну, вино на сьогоднішній день за три роки нашої діяльності ні один покупець не сказав, що у вас погане вино.
Микола Володимирович Халупенко – один з перших фермерів України. За довгий час свого господарювання вирощував зернові, овочеві, баштанні культури. Врешті-решт вибір зупинив на садівництві та виноградарстві.
До цього нас спонукало самі обставини життя. На цій землі, що нам дали, нічого не росте, тому що тут, ви бачите, подивіться, тут чорнозему нема, глина майже вже червоніє, як копнути чуть-чуть буквально штих, вже йде червона глина. І ми маємо, а, а червона глина плюс каміння, особливо вапнякові, це є самі дорогі ґрунти у Франції для виробництва, для вирощування винограднику на вино. Ґрунти у нас чудові. Клімат херсонський в нашому краї, якраз більше Херсонщина, майже рівняється іноді літа набір температур кримським. Тому сам Бог дав, щоб тут вирощувати хороші виноградники, значить, ми вирощувати, з нього отримати хороше вино.
Починали з чотирьох сортів винограду. Нині на сонці визрівають грона понад одинадцяти сортів.
У нас класичні сорти – це шардоне, каберне, ну, якщо червоні, то каберне мерло, білі – це шардоне, ркацителі, рислінг. Ну, у нас є мускатна лінійка виноградника, це мускат атонель, мускат білий і іршаї олівер, де ми робимо деяке, деяке вина єдине в Україні, невеликій кількості, правда, мускатні вина, значить, десертні. Лікер ми зробили, він робиться десь, виходить, на На нашій території можна зробити раз у три роки. Ну, це нормально.
Фермерське господарство «Курінь» унікальне. Це чи не єдина сімейна виноробня в Україні на кшталт французьких шато.
Підприємство знаходиться прямо на винограднику. Ви бачите, виноградник і тут же підприємство. Тобто від винограду до переробки дуже мало часу проходить, ми збираємо ящики. І саме основне, що цей пагорб, на якому розташовані наші виноградники, під ним знаходяться ізвісняки, зверху глина, і вони добре обігріваються сонцем. І я ну, можу з упевненістю сказати, що ні в одному підприємстві Херсонської області таких цукрів, як тут, немає.
Аби отримати всі дозвільні документи та ліцензії для своєї невеликої виноробні, Миколі Халупенку довелося докласти чимало зусиль і часу. Така бюрократія, на думку фермера, гальмує розвиток дрібних виробників вина.
В Україні, яка рівняється по території, по населенню десь і по якістю ґрунтів, і клімату для виробництва вина Франції, на сьогоднішній день лише одне виноробне сімейне господарство «Курінь». У Франції таких, як я, п'ятнадцять тисяч. Є різниця чи ні?
Катерина Михалкіна – досвідчений винороб. Створюючи нові вина, вона вкладає в них душу і жалкує, що культура споживання цього дивного продукту серед наших співвітчизників дуже низька.
Ми стараємось тих людей, які приходять до нас, приучати до культури пиття вина. І основна наша задача – зробити натуральні, сухі, столові, напівсухі вина. Да, ми десь до десяти процентів робимо кріплених вин, це в основному десертні і вермути, які ми рекомендуємо пити для насолоди, тобто в розмові пить потроху. А столові вина, кожна людина, якщо вона буде пити по фужеру вина в день за їдою, вино тільки допомагає травленню і для здоров'я дуже корисне, тому що виводить холестерин, розбиває тромби, які є в нас в організмі, якщо його пити в міру.
З виноградників обережно зібрані грона доправляються на винзавод, який оснащений італійським обладнанням. Його потужності дозволяють переробляти вирощений урожай.
Кожен рік, рік на рік не похожий. Прошлий рік був дуже неврожайний, там багато винограду пострадало. Ну, десь в межах тридцять-п'ятдесят тонн. Отак у нас, я думаю, що в цьому році десь до п'ятдесяти тонн буде в нас винограду, тому що урожай більше.
У середньому в господарстві виробляють до двадцяти однієї тони вина.
У цьому винному погребі зберігається вино фермерського господарства «Курінь» від півроку до двох років. Працівниці е, винзаводу ретельно відстежують якість вина, яке знаходиться ось в цих бочках.
Щотижня бочки з виноматеріалом поповнюють, аби не було окислення через зменшення об'ємів. У тиші погребу при сталій температурі вино дозріває. На сьогодні господарство «Курінь» під своєю торгівельною маркою зареєструвало вже десять найменувань вин. Нинішнього року їх поповнять ще два нових.
Поки я е, тільки можу сказати, що пару е, нових вин, які я не буду говорити. Е, і завжди ждеш цього сезону з таким натхненням, і він, е, коли чуєш запах бродящого вина, я не знаю, мені кажеться, що світ оживає, і ти молодієш, і набираєшся сил, енергії. Це приносить дійсно хороший настрій. Е, Так що, я думаю, в цьому році урожай буде гарний.
Перше вино під торговою маркою «Курінь» з'явилося на світ дві тисячі одинадцятого року, а перший запис у книзі відгуків дві тисячі тринадцятого. Ось ця книга понад тисячу сторінок. Тут своїми враженнями поділилися і наші співвітчизники, українці з різних міст нашої країни, а також іноземні гості, які побували у фермерському господарстві «Курінь». Враження з окличними знаками.
Нинішнього року вперше за весь час фермеру вдалося реалізувати все вино. Завдячуючи розвитку туристичної галузі на Херсонщині, попит на його продукцію був неабиякий. А от пробитися на полиці супермаркетів або ж будь-яких магазинів наразі нереально, каже він.
Та корупція, яка існує в супермаркетах і інших магазинах, коли ти здаєш їм свою продукцію, значить, виставляють тобі, тобто тебе так обскубують, так завишують ціну твоє, твого, твого продукту, що тобі прямо коли приходиш, дивишся і не впізнаєш, що така ціна. Якщо ми продаємо десь вино там у нас шістдесят гривень літр, то там десь сто і більше виходить, в два рази.
Така ситуація також не сприяє розвитку вітчизняного дрібного виноробства. Тож і доводиться Миколі Халупенку і таким, як він, виробникам, шукати будь-які виходи до покупця, розвивати власну торгівельну мережу. А ще замислюється фермер над тим, аби вином, яке народилося на Херсонщині, смакували в Італії, Франції та інших країнах. Тому переходить на органічне виноробство. У фермерському господарстві «Курінь» збирають виноград. Нелегким видався урожай дві тисячі сімнадцятого року, але їх легких у сільгоспвиробників і не буває.